Доброго дня! Мене звати Олександр Солонтай. Я працюю експертом та викладачем Інституту політичної освіти, і в рамках нашого курсу про громадський контроль за владою сьогодні ми з вами поговоримо про процедурні, процесуальні документи, які стали новим видом громадського контролю за місцевою владою зовсім нещодавно. Це новий вид громадського контролю, який, мабуть, не існує і в дуже багатьох цивілізованих країнах світу. Воно так не випадково, що в Україні виник такий засіб контролю, як можливість подивитися не тільки за тим, що прийняла місцева влада і що прийдеться виконувати, але й за тими документами, які розказують громадянам, а яким чином місцева влада прийняла ці документи. Зокрема, мова йде про два види документів: протоколи про сесії місцевих рад та протоколи про комісії місцевих рад. Зокрема, у дві тисячі чотирнадцятому році Верховна Рада змінила Закон України про місцеве самоврядування в статті сорок шостій і сорок сьомій. Про це було сказано в інших модулях, що ж саме там іще змінено. Але зверну вашу увагу на те, що в цьому модулі ми говоримо про такий вид документів, як протокол. Протокол. Що це за документ? Що, протокол потім потрібно виконувати? Чи протокол – це той документ, в якому просто описується те, що відбувалося? Да, це той самий протокол. Це ніякий не новий вид закона, рішення, розпорядження. Ні-ні. Мова йде про саме той протокол, в якому просто описано, що засідання було такого-то органу, наприклад, земельної комісії, такого-то числа. Відбувалося це засідання, наприклад, бюджетної комісії, в такому-то приміщенні. Відбувалося воно в присутності таких-то осіб, це засідання, наприклад, засідання з питань комунального майна чи роботи комунальних підприємств. Голосували там з приводу таких-таких питань, наприклад, сесія міської, сільської, селищної, районної чи обласної ради. Виступали там ті чи інші особи, сказали вони ті чи інші речі, висловили вони ті чи інші аргументи, і було подано за даний документ, який документ там теж вказаний, яка поправка, яка пропозиція, хто саме його запропонував, такі-то голоси. І було зрозуміло, чи були там критичні зауваження, чи були там критичні доповнення, чи були там можливості, відповідно, альтернативного варіанту розв'язання даної проблеми. Протоколи у багатьох країнах не оприлюднюються. Протоколи в багатьох країнах – це такі внутрішні, такі всередині документи, вони не є важливими. Їх підіймають тільки тоді, коли потрібно дуже серйозно там проаналізувати, що ж відбулося. В Україні це не так. В Україні рішенням Верховної Ради сказано, що відтепер усі протоколи Протягом певної кількості часу, відповідно до закону про доступ до публічної інформації, це п'ять робочих днів. Протягом п'яти робочих днів повинні з'являтися в інтернеті. Прозасідала комісія з питань освіти, протокол в інтернет. Засіла сесія місцевої ради, протокол в інтернет. Засіла комісія з питань землі, протокол в інтернет, щоб громадянам було видно, хто що планує, які питання підіймаються, хто з чим виступає, хто взагалі присутній, хто не присутній, хто ходить, хто не ходить, що він говорить, чи він просто відсиджується на засіданнях комісії, чи він вникає в проблематику, чи пропонує він альтернативні варіанти, щоб було видно громадянам не тільки те, що потім буде прийнято, а щоб було видно громадянам, яким чином сталося так, що той документ, який прийнятий, він був прийнятий. І розміщуються ці протоколи на тому ж веб-сайті місцевої влади, на якому розміщуються і прийняті рішення. Таким чином, громадянин України за допомогою інтернета, про взагалі інтернет ми говорили в іншому модулі, але тут доповнюємо, що завдяки інтернету громадяни України отримали можливість зайти з дому, з будь-якої точки світу, де є доступ до інтернету, і подивитись на веб-сайті місцевої влади, які були прийняті рішення та протоколи, в яких описується, хто саме ініціював це рішення, чому він це ініціював, якщо він це обґрунтовував, яким чином це відбулося, на яких засіданнях, хто там був присутній, чи були там критичні зауваження чи ні. Це знімає дуже велику кількість питань. Не, це унеможливлює можливість у дуже багатьох політиків і місцевої влади брехати. Більше неможливо брехати. Казати, я був проти цього рішення, я виступав проти нього, я боровся. Підіймаємо протокол і дивимося, хто виступав, хто боровся, хто пропонував, хто давав альтернативний варіант, хто давав поправочку до проекту рішення, а хто просто відсидівся, а потім пішов і громадянам розказує про те, що він так боровся проти цього рішення, він так його не хотів. Унеможливлює говорити про те, що я не був за, тому що в протоколах тепер видно позицію. Якщо людина виступала, видно, що вона за, проти виступала. Якщо людина мовчала, видно, що вона утримувалася від прийняття цього рішення. Якщо записано, залежить від форми протоколу. Якщо в протоколі записано результати голосування поіменного, то видно, хто поіменно голосував. Тобто завдяки такому протоколу громадськість отримала справжній інструмент громадського контролю за тим, щоб з'ясувати, хто винен. Нарешті, законодавство українське дає можливість громадянину зрозуміти, хто конкретно за цим стоїть, хто винен. Якщо це поєднати з частиною нашого іншого модуля в темі «Громадський контроль за владою» про корупцію, або, наприклад, поєднати це із правом вільного входу, то ми побачимо, що в плані корупції це можливість нарешті з'ясувати там, чи був цей конфлікт інтересу чи ні, чи людина заявляла про нього чи ні. А якщо це поєднати з правом вільного входу, як одного з інструментів громадського контролю, то ми побачимо, що ви, з'явившись на той чи інше засідання, відвідавши той чи інший орган влади, станете невід'ємною частиною документації місцевої влади, тому що відтепер потрібно в протоколі записувати відповідно присутніх, і в тому числі будете записані ви, як громадянин України, що ви там були присутні. Тому я бажаю вам усім, вивчаючи інструменти громадського контролю, Відвідати засідання бюджетної, земельної, майнової комісії, освітянської комісії, правоохоронної, медичної комісії ради, провести дискусію із депутатським корпусом, владою, іншими людьми, які є на місці, і, відповідно, потрапити в цей протокол, а потім особисто проконтролювати, щоби, відповідно, на сайті місцевої ради з'явився справжній протокол про те, яким чином відбулося засідання, і в цьому протоколі буде в тому числі і ваша особа з тими чи іншими пропозиціями до влади. А якщо такий протокол не з'явиться, то притягнути відповідно місцеву владу до відповідальності, привчаючи їх до прозорості та відкритості, привчаючи їх виконувати надані законодавством інструменти і обов'язки. Для них це обов'язки, а для нас, як громадян, інструменти громадського контролю за місцевою владою. Ось такий унікальний в Україні інструмент – громадський контроль за процесуальними і процедурними документами про те, як було прийнято рішення. Протокол.